Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку, яка називається "Прийшла осінь". На землю повільно спускався останній літній вечір. Сонечко так сильно не хотіло прощатися зі своїм великим другом літом, що вирішило затриматись на небі трішечки довше і помилуватися синьою гладдю ріки та пахощами садів, де дозрівали яблука і груші. Та час прийшов, сонечко поцілувало кожну літню квіточку у ніжні пелюстки, легенько погладило листя на деревах, посміхнулося річці і почало ховатись за гору. Небо ставало все темнішим, а місяць, молодший брат сонечка, чогось сьогодні не сильно поспішав освітлювати землю. І літочку стало сумно. Вже сьогодні воно піде відпочивати у свою хатинку на вершині найвищої у світі гори, а замість нього на землю опуститься його сестричка Осінь. Але я попрацював на славу, гордо промовив літо. Сестри можуть мною пишатись. Місяць нарешті виглянув подивитись на нічний світ і поспілкуватись з грайливими зірочками. Літочко подивився довкола і легкою ходою пішов додому. Не вмів цей парубок довго нудьгувати. Біляве та синьооке літо у зеленій сорочці з намальованими на ній вишеньками, які пахли по-справжньому, і солом'яному брилику йшло по лісі у сторону найвищої гори, тихенько наспівуючи собі пісеньку про свято Івана Купала. У той же час з їхньої оселі на вершині гори почала спускатися сестриця Осінь. Це була дуже мила дівчина з довжелезним рудим волоссям і сірими очима. Її довга сукня по кольору мало чим відрізнялася від волосся. Осінь йшла босими ногами по полю, і там, де вона ступала, чи сукня торкалася землі, трава під ногами трішечки жовтіла. На небі яскраво світив місяць. Його старший брат Сонце наказав у цю ніч добре освітлювати землю, а щоб не сумно йому було, він грав на сопільці, а зірочки танцювали. Та вже і північ прийшла, і ось на галявині зустрілися брат з сестрою. Привіталися вони гарно, обійнялися. Осінь і запитує у літочка, що змінилося, що зробилося за цей час його господарювання.
Бо їй треба все знати, щоб відати, скільки ще тепла людям подарувати, скільки дощами землю вмивати і до зими як звірів готувати. Літо довго розповідав, який врожай вишень та слив усім подарував, скільки зерна з поля зібрали, ягід та грибів люди в лісі назбирали. Багато роботи зробив парубок за час свого панування на землі, про це і розповів осені. Молодець, похвалила сестричка, іди відпочивай. Літочко пішов полем додому. Він то тут, то там помічав жовту травичку. Раптом його під ноги впав пожовтілий листочок. Він тихо посміхнувся. На землю прийшла осінь, тепер її час. Малята, чи сподобалась вам казочка? Сподіваюсь, що так. А скажіть, будь ласка, про кого казочка? Так, про сестрицю осінь та про брата літа. Скажіть, будь ласка, що зробила осінь? Прийшла і всі листочки пожовтіли. Дітки, а чи багато роботи зробив брат літо? Так, вірно, дуже багато. Люди зібрали врожай. Ходили по ягоди та гриби до лісу. Вже зовсім скоро до нас, малята, прийде осінь, і ми з вами будемо помічати, як змінюється природа. До нових зустрічей, дітки!